Дорогі друзі, хочу розповісти сьогодні дуже прикольно. Снайпери їхали з госпіталя, е- заїхали до мене за патронами і, відповідно, е- ну, розмова почалася. Всі недолічені. <laughs> Всі недолічені їдуть все одно стріляти, дуже вперті, е- воюють на самому характері. І їх не хвилює те, що там треба було б долікуватися до кінця, ще щось і так далі. Людина бачить, що може функціонувати, значить треба їхати, треба воювати. І <laughs> почали розмовляти прикольно. Значить, у всіх снайперів в середньому сім-вісім причин для того, щоб комісуватися і не воювати. Тобто, і реально комісія визнала, що дійсно люди вже інваліди, і відповідно дійсно <laughs> навіть коли там всіх дивляться і всі, скажімо так, годяться, годні, годні, то їх би визнали, що не годні вже. Вот. Один чувак, уявляєте, почав перелічати, <laughs> ще де, де, що і як, діагнози і все. Слава Богу, Юрій Павлович вже трошки старенький в цьому розбирається, то відповідно в нього цілих п'ятнадцять причин, щоб комісуватися. І оце мені дуже такий контраст. Суспільство обговорює, що одна людина втомилася там від війни, уйшла в С З Ч, скільки взагалі людей пішло в С З Ч, і от це суспільна проблема. А мене дивує, чому суспільство не обговорює всі ці випадки, коли у людей величезна кількість причин для того, щоб комісуватися, а вони все одно їдуть на фронт, воюють і так далі. При цьому ці люди не те, що там, знаєте, вони якось до війни, як до наркотика привикли і вже не можуть не воювати. Ні, вони навпаки, вони хочуть мирного життя, справедливого миру, спокійно жити разом з своїми сім'ями. Якраз у них немає ніяких не П Т С Рів, нічого, дуже здорові в цьому відношенні люди. Але чисто фізично, по зношеності організму, скажімо так, дійсно мають всі підстави комісуватися. І ніхто з них не комісується, навпаки, знову і знову їдуть на фронт. Ну, це мужність народу.
Більше того, у нас же бувають випадки масового героїзму, коли ось зараз іде запекла битва, наприклад, в Нью-Йорку, і люди, значить, приходять до медиків, кажуть, перев'яжіть мене, все, щоб правильно перев'язка була, все перев'язали. Я пішов назад воювати. Ті кажуть, куди вам в госпіталь, ви що? Ви ж з великою вірогідністю загинете, бо якби ви обмежені вже в своєму, відповідно, в рухомості, в усьому. А людина каже, ну нічого, я, я не можу кинути своїх людей, я пішов назад воювати, і все. І багато людей гине просто тому, що отак перев'язалися у медиків і пішли назад воювати. Люди жертвують собою. Ну, треба це поважати, треба про це говорити, що у нас масовий героїзм, і дійсно він є цей масовий героїзм. Але у нас чомусь про це не говорять, про все це мало говорять, не розповідають про те, що відбувається на фронті. А всі, значить, ось якийсь там дурень пішов в С З Ч, про це розповів, що всі стомилися. Ну, всі знають, що всі стомилися. Всі знають, що вже, да, всі сили у всіх на фронті закінчились, і що воюють завдяки характеру, і що все. Але знову таки, от всі стомилися, але зверніть увагу, вони просять, що раціональна організація, раціональне командування, в тому числі, що не міняйте бригадами, а візьміть так, проводьте поступову ротацію, і щоб, ну, просто наповніть бригади людьми, і щоб, відповідно, ті люди, що вже дуже сильно стомилися, могли б поїхати. Люди готові, що, наприклад, воювати в такому режимі, що, наприклад, три місяці воюєш, і потім у тебе є відпустка, ну, повноцінна відпустка у родини, потім ти повертаєшся, знову воюєш. Люди згодні, ну чому не ввести таку якусь систему? Ну, люди згодні, що, ну, якби давайте ми далі будемо військовими, але, скажімо, щоб було більше відпусток. І просто, ну, не треба навіть ротації повноцінної всієї бригади, а просто частіше відпускайте людей. Ну, для цього треба наповнити людьми. Ну, відповідно, всі говорять про те, що, ну, давайте організуємо якісь державно-приватні армії, де би, відповідно, ну, була б частина. Ну, чому у нас бере бригаду, озброює Франція?
Бригаду озброює Франція. Чому у нас бригаду не може озброїти область якась? І, відповідно, щоб, скажімо, там е, якісь гроші платила теж область за те, що хлопці показують результат. Тут є результат. І, наприклад, там область чи місто-мільйонник, воно платить за ці результати. От конкретно взяли, там провели успішний наступ, взяли якесь місто і всім заплатить. Не треба якби ось, ну, якби соромитися того, що настав час для того, щоб підтримати дух армії через якісь ось такі е, приватні ініціативи. Тобто, ну, розумієте, а то у нас у, у, тільки ось давайте дамо нове озброєння, ну це хорошо, но солдата теж необхідно оновити, бійця оновити, офіцера оновити, виписати йому якісь премії, відповідно, ну, десь щось зробити, ну, відповідно, ну, вже розмірковувати про це. Знову таки, ну, всі ж говорять, що не може функціонувати далі вся ця система, що є. Е, ну, якби треба якось е, взяти, надати дозвіл на спрощений переход в найбільш бойові бригади. Ну, залишити, що ось якщо людина хоче перейти з однієї поганої бригади в іншу погану бригаду, то да, дійсно, нехай це буде складно. Але якщо людина, наприклад, проситься, що я прошуся в третю штурмову, або в сорок шосту прошуся, або там я прошуся в бригаду Азов, ну, щоб це відразу підписували людині, хай йде, все, будь ласка, хай воює. Ну, якщо вона себе бачить всередині найкращого якогось військового організму, якщо вона хоче бути на вістрі удару, якщо вона хоче ризикувати собою, ну, щоб це було дійсно все спрощене і, ну, робити ось так і так далі. Е, ну, тобто це, це дуже важливо. Тобто треба нестандартні рішення, нестандартні. От всі довго думали, чи треба мобілізовувати ув'язнених, робити з них роти, батальйони і так далі. Зараз прекрасно себе показують ув'язнені. Дуже добре, дуже, за дуже невеликим виключенням, взагалі найкращі воїни, які тільки бачили люди за останній рік з мобілізованих. Ну, відповідно, ну, Візьміть, якось продумайте це діло, зробіть премії для цих ув'язнених за те, що вони себе хорошо показали на фронті, озбройте їх краще, покажіть, що держава щодо них турбується, оцінила, що от вони ввійшли в найтяжчий період, ввійшли на дуже важкі участки фронту, дуже мужньо воюють, і що от ми всі турбуємось, щоб не тільки волонтери оцінили, не тільки командування оцінило, щоб держава в цілому оцінила, щось робила і так далі. Ну, це, це, по-моєму, дуже важливо. От, відповідно, ну, про це необхідно гостро думати. Ну, якби це потрібно, щоб було само собою. І е, якби, ну, про це вже не, не можна навіть е, говорити. Тобто треба навіть з тими ресурсами, що є, воювати набагато якісніше, набагато краще через організацію. От ще раз показую приклад. Ми ж не просто на фронт дали дуже багато снайперських гвинтівок. Ми дали технологію, тактику, стратегію, снайперські групи. Вони так-то діють, такі-то розміри, такі-то гвинтівки, такі-то спеціалісти, таке, такі-то спеціалісти, там оператори дронів, сапери, кулеметники мають бути придані до цих снайперів. І тоді ці снайпери показують такі-то результати. І відповідно, ну, якби коли ми забезпечили автономію цих снайперських груп, забезпечили, що вони повністю комплектні, що вони всім-всім озброюються, там тільки давай, давай патрони. От у мене ось були ось всі хлопці, я питаю, що ще додати, і все. Всі кажуть, Палич, тільки патрони, все інше від вас є. Все, поки ми лежали в госпіталі, ми тихесенько ще докомплектувалися тим, сим, і все, ну, отлично, і люди їдуть, люди впевнені, що вони навіть, будучи недоліченими, будуть вирішувати завдання, рятувати своїх побратимів, прикривати свої підрозділи. Молодці, що сказати. От герої, про яких необхідно розповідати. Так, що ми конкретно робимо? Найперше, що ми робимо, це кулі калібру три три вісім. А, значить, на кожну гвинтівку зараз потрібно триста куль калібру три три вісім. І це чотириста п'ятдесят доларів. Відповідно, кожен може виступити ось спонсором, це повністю зарядити одну гвинтівку. Раніше ми давали по двісті патронів, зараз ми побачили, що маловато. Значить, тут, якщо давати патронами, То зараз якісний патрон, один патрон триста тридцять дві гривні. Значить, більше дев'яноста тисяч гривень – це триста патронів. Значить, тут чотириста п'ятдесят доларів, очевидно, що менше, ніж дев'яносто тисяч гривень. Відповідно, тільки кулі, все інше у нас є, бо запаси пороха є, капсуль є, все. Люди в майстернях бойових бригад є, мобілізовані, працюють, все, гільзи миють, сушать, формують наново, ну, роблять прекрасні патрони, все навчені, все вміють. І, відповідно, під доглядом досвідчених майстрів робиться величе, кожен день робляться тисячі патронів калібрі три три вісім. Що тут необхідно? Необхідно викупати. І, відповідно, е- у нас, значить, взагалі є запас цих куль, п'ятнадцять тисяч цих куль є. Це нам притащили, якщо ще треба буде, то ще. І, відповідно, ось чотириста п'ятдесят доларів – це запас на одну гвинтівку. І, відповідно, да, хлопці виходять там з якихось боїв страшенних, все і так далі. І Юрій Павлович, ми розстріляли всі запаси, ми присилаємо до вас машину і привозять оце повний багажник і цих гільз. І ти питаєш уже, ну, от, наскільки це гвинтівок, все, треба цих патронів, ти даєш їм, значить, з, з розрахунку триста патронів, значить, е, от. І, значить, необхідні ці кулі. Тим більше, що це найдалекобійніші, найточніші кулі зараз є в продажу, її можна викупити, можна забезпечити. Так ми зекономимо, тому що більш ніж в два рази дешевше виходить, і що найголовніше, ця куля наша якісніша, класна, теж пробиває броніки на далеких відстанях, все. Просто противник в шоці від того, коли наші хлопці ось цим стріляють. Причому окремо ж у нас рецепти під рюгери розроблені, окремо під саважі, всіх забезпечуємо, всі страшенно задоволені. Ну, що ще ми робимо? Ще ми е, дуже, значить, на прицілах наголошуємо, тому що нужен, потрібен Марк Люпольд, він в дорозі приїде, викупимо, це на Курщину поїде. Е, потрібні приціли е, на кулемети. Е, відповідно, хлопцям під Покровськ треба, це батальйон Берлінго, ще інші почали в мене просити, подивилися відео. Юрій Палич, нам теж треба приціли. Один приціл сто сорок чотири тисячі. Якщо потрошку складати або самому виступити спонсором, то, в принципі, це надзвичайно ефективно. Тому що кулемет – це взагалі ефективно дуже. А якщо за цим кулеметом вмілий кулеметник, відповідно, а ми такі, ми ставимо випробування, що він е, з кулемета з триста восьмого калібру повинен попасти, значить, в бутилку не менше на п'ятсот метрів з першого пострілу. Якщо попадає, то тоді кулеметник, якщо не попадає, то не кулеметник. Відповідно, хлопці дуже хороші у нас на кулеметах п'ятдесят Б М Ж, але якщо ми ставимо оптичний приціл, відповідно три джі кон, спеціально розроблений під калібр п'ятдесят Б М Ж, ефективність вогню підвищується в п'ятдесят разів. І у нас, відповідно, або ми ставимо на такі триноги, що і працює воно з позицій, закритих часто позицій, або ставимо, відповідно, на триноги, і воно їде на пікапі. І е, бувають такі випадки, що заїжджає е, атакувати посадку, де, відповідно, купа е, орків, да, назвемо їх так. Е, і з одного боку Бредлі викошує, а з іншого боку з пікапчика цей кулемет і не гірше, ніж Бредлі, викошує просто. І все, і вони тікають, як таракани. Тут важливо забезпечити цю ефективність. Якщо ти поставив такий приціл, то ти вже не промахуєшся. І, відповідно, це в тебе виходить такий снайперський кулемет. І це надзвичайно важливо, і ми це робимо. Ще необхідний тепловізійний приціл для дуже хорошої групи, дуже класний тепловізійний приціл двісті вісім тисяч. Ну і найголовніше, нас снайперська група з чотирнадцятої окремої механізованої бригади просить про гвинтівку в триста сімдесят п'ятому калібрі. Це прекрасні снайпери. Той, хто буде стріляти, взагалі відомий професіонал. Він стріляв на далекій відстані і вбивав орків на відстані, відповідно, два кілометри ще під час АТО. Є відео цих вражень дві тисячі сімнадцятого року, інших років. Відповідно, суперпрофесіонал. І говорить уже Палич, все, значить, вже є дозвіл, значить, на днях буду мати на руках, дайте все-таки гвинтівку, тому що змінився характер боротьби там, де він працює, конкретно з своєю групою, і вже без триста сімдесят п'ятого калібру ніяк не обійдеться. Необхідно і на це. Донатьте, донатьте, будь ласка, донатьте. Це ви знаєте, як вам пояснити, я таких снайперів Знаходжу по одному, ну, як сказати, оце бувають такі, ну, що снайпер, ну, що його навчили, його дотягнули до цього рівня триста сімдесят п'ятого. А бувають такі, що, ну, враження, що він народився із снайперською гвинтівкою. Тому що він настільки просто, ну, це його, він лягає вперше за цю триста сімдесят п'яту гвинтівку, яку він вперше бачить, відразу на далеку відстані хлопає і все. Ну, тобто людина настільки просто, якби професіонал, настільки в неї є якості, і щось є от від цього, що, ну, як козаки-характерники, да? Щось таке, ну, я не знаю, невловиме просто, щось надзвичайно чарівне. І оця людина приїхала, ми поговорили, я вже був очарований. Ну, думаю, все-таки повеземо на полігон, мало ли що він показував в попередні роки. Ну, просто я надзвичайно задоволений. Це дійсно дуже-дуже мало мені людей. Ну, за всю війну, я вам скажу, людей п'ять мені попадалося, що таке було враження, що він народився разом з снайперською гвинтівкою. І цей хлопець, ну він точно, він, він, він такий, і тому, да, будемо збирати йому на триста сімдесят п'ятий, будемо діставати, будемо надавати. Є в нас деякі зачепки, що, де, як, і відповідно я надіюся, що найближчим часом передамо. Це надзвичайно було би цінно, прекрасно і, відповідно, дійсно вчасно. Ну, так що, дорогі друзі, грубо говорячи, перемога сама не прийде. Ви бачите, що якщо не докладати зусиль, то це хаос і це шлях до поразки. Але якщо правильно докладати зусиль, діяти там, де можна діяти, і діяти навіть де неможливо діяти, але все одно варто ризикувати, то маємо прекрасні результати. І тому, дорогі друзі, я дякую всім, хто нас підтримує. Особливо кома-, дякую Тім Юрі, що зараз підтримує нас дуже в непрості часи. Дякую спільноті НАФО, що довіряє нам. Відповідно, для нас дуже важливо, це все-таки найкращим снайперам, яких ми відібрали, всебічно перевірили, які просто очарували нас, надавати найкращу зброю. І ви бачите, що це люди не тільки мужні, але це люди просто героїчні. Ну, не долічившись, будучи, скажімо, такими вже покаліченими, що є безліч підстав списатися, їхати. Ну, оце сьогодні їхали, і один перев'язаний, у нього кров ще сочиться, це він недавно поранений був. Я кажу, куди ти назад їдеш, все. Він каже, Юрій Павлович, я не можу, я не можу. Ну, воно не сильно болить, я ібупрофена бахнув, все, на якість пострілу не влияє, я погнав. Все, я кажу, а що ж ти будеш робити? Ну, я попрошу двох розвідників носити мою гвинтівку, а там така важка вона, шістнадцять кілограмів вага, відповідно. Ну, люди їдуть, люди їдуть, люди їдуть воювати, люди їдуть вигризати перемогу. І я їх, ну, не, ну, не можна не любити таких людей, ну, не можна не бажати їх в усьому підтримати, тому що це народ, я не знаю, нам повезло з тими людьми, які нас захищають. Я вам говорю, що на ось таких людях все тримається. І тому, да, давайте їх підтримувати. І тоді нам буде все одно, що там будуть говорити ті, хто в С З Ч втік, щось там їх, їх не влаштовує, ще щось. Треба орієнтуватися на тих, хто, да, психологічно вони повністю вигоріли, вони, відповідно, там не буду говорити, що вони думають про нашу владу, про наше командування і так далі, бо думають вони набагато радикальніші речі, ніж Юрій Павлович. Але люди розуміють, що да, треба тримати фронт. І їдуть, тримають все. Один говорить, Палич, я ось їду, все, ем, оце я правильні ліки дістав чи ні, бо е, у мене настільки болить голова, от подивіться, ну все, і ми з лікарем по телефону проконсультувалися, що можна робити, і людина, йому говорять, ти можеш інвалідом на все життя залишитися, все, він каже, ні, я поїду прикривати своїх хлопців. Я поїду, тому що там ще молоді хлопці на менших калібрах, треба їми командувати, треба, щоб вони всі вижили, все, я, я не можу в этом госпіталі, я поїхав. Люди, ось про це треба казати, що у нас найкращий народ у світі. І він, цей найкращий народ в світі, вдягнений в форму зараз, захищає нас. І треба бути гідними цього найкращого народу. Дорогі друзі, давайте допомагати всім, чим можемо. Давайте творити чудеса, давайте рятувати ситуацію на фронті. Все залежить від нас, тому що Якщо у цих мужніх людей будуть патрони, будуть приціли, будуть ще більше найкращі гвинтівки на світі, то ясно, що перемога обов'язково буде з нами. А якщо ми десь будемо давати слабинку і думати, що нехай це хтось інший зробить, то, звісно, от вони не думають, що нехай хтось інший замість мене поїде і буде працювати. Ні, у них немає такого. Да, я не можу, але через не можу беру і їду назад на схід і буду воювати. Надзвичайно мене все це зворушило. Дорогі друзі, давайте будемо гідними наших захисників, давайте їм допомагати всім, чим можемо. Дійсно, вони найкращі. Дякую всім, хто допомагає нам. Дякую всім, хто виборює нашу незалежність і свободу для всього світу. Дякую.